Ісусу Христу. Мене звати Марія. Тому півтора місяці я мала операцію в онкодиспансері по жіночому. Було недобре. І так, що я першого числа мала, першого листопада мала операцію. Операція пройшла легко, годину і сорок минут. Дуже легко, сказав лікар, що пройшла операція добре. Після операції сказали лікарі, що зробили мені всі аналізи, дуже багато взяли в пробірки, чи повториться то, чи не повториться. Десь так на п'ятий день прийшов лікар і сказав: ви щасливі у Бога, тому що у вас нічого не знайшли. Ви знаєте, що я, я просто не, мог, не можу вам сказати, бо перед операцією я дуже вірила, дуже вірила. Хто би мені не казав, що це страшно, то все, я вірила, що у мене буде все добре. І отець Олег, не переживайте, вас буде, у вас нічого нема, у вас буде все добре. Я мала дуже велику віру, що Бог мені поможе. Ну, вірила, ну вірила, так вірила. Не можу вам розказати, дуже була віра, і віра мене спасла. Після операції, ну, кладуть катетери, то все. І поставили, напевне, мені зле або катетер, або просто так, якась інфекція зайшла. Десь так через дві неділі, через дві неділі дуже мене почала рука боліти. Я нікому нічого не казала, думаю, та це дурниці перейде. Но так мене почала боліти, що рука спухла, почервоніла, і тут в зап'ястю була маленька гулючка, це, напевне, тромб, я зрозуміла. Бо був коло зап'ястя і так пішов вище, десь так на п'ять сантиметрів, так чим день, тим йшло вище. Я сказала лікарці, лікарка сказала, це треба йти до судинного хірурга. Мій син приїхав, і ми, я сіла, і ми поїхали. І ви знаєте, по дорозі, видко, що Бог мені <laughs> так сказав, подзвони до отця Олега. І ви знаєте, що я подзвонила до отця Олега. Ну, скільки я там їхала, десять минут, мені раптово, я не звернула уваги, но мене рука перестала боліти, ні свербіти, нічого. Прийшла я до лікаря, до хірурга судинного, ну ти все йому розказую. Він подивився на руку і каже, я кажу, та рука була червона, все. А він так подивився, думає, чи я дурна, чи мудра. <laughs> Аж мені встидно стало. Я подивилася, рука не є червона, мене не болить. Він так подивився і каже, у вас є легенький тромбофлебіт. Виписав мені мазь. Ну, я прийшла додому, приїхала додому, я ще в лікарні була. І каже, нічого у вас нема. Лікар каже, нічого у вас нема. Ще хочу сказати один Одно зцілення перед операцією. Ну, я кашляла, може, і три місяці. Щось так отцю Олегу нічого не казала, бо я мала іншу гризоту. По-жіночому, тільки сказала по-жіночому, щоб отець Олег молився. І, і так раптово, коли я вже мала йти на операцію той тиждень, я чую, я щось не кашляю. У мене так в грудях хрипіло, та як курка не раз заслабне. Такі хрипи були, як потягнула, так і почало хропіти. І ви знаєте, ті хрипи мені перейшли. Я не знаю, молились за одне, зробилось друге. Лікар мені сказав, це у вас початок астми. Нічого не переживайте, потрохи будете брати таблетки, то все. Ну, я так подивилася на нього, ще я була слаба тоді. Ти нічого йому не сказала. Я думаю, нічого, аби я по-жіночому виздоровила. А це таки отець Олег буде ще молити, буду казати. Ну мені скорше це сталося. Дуже дякую отцю Олегу. Пройшло нічого, мене ні, ні душі, так кажу дочці, а двічі щось і стало. Нічого, або кажу, а то лише потягну, починаю хропіти там. Ну, що я брала, яке лікарство, абсолютно мені нічого не допомагало. Абсолютно. Це є дуже велике зцілення. І по тому, і по, і по жіночому, і на ці бронхи, і за цю руку, і перед тим давніше, бо я вже ходжу сюди до цієї церкви десять років. Це завдяки молитвам отця Олега до Господа Бога. Дуже мала велику віру, що Бог мене зцілить від всіх моїх слабостей. І зараз я непогано чуюся. Ну, дякую Господу Богу. Слава!